І знову Д Т П, і знову водій накивав п'ятами. В селі Шостаківка Кіровоградської області місцеві жителі повідомили інспекторів ДАІ про закривавленого чоловіка, який без свідомості лежав на трасі. Як з'ясувалося, бідолашного збила автівка. Потерпілого у важкому стані забрала швидка. А винуватця автопригоди міліціонери затримали за вісім кілометрів від місця злочину. За попередньою інформацією, це водій вантажівки. Він збив чоловіка і поїхав далі, ніби нічого не сталося. Проти підозрюваного відкрите кримінальне провадження за статтею «Порушення правил дорожнього руху». Якщо стан потерпілого чоловіка покращиться, кажуть правозахисники, водій може відбутися штрафом або умовним терміном. Не виключено, що така ж відповідальність чекає і на жительку міста Вінниця, яка збила двох дітей і втекла з місця пригоди. Д Т П обидва водія накивали п'ятами і не надали першу медичну допомогу потерпілим. А за це, кажуть правозахисники, ще одна кримінальна відповідальність. Вона передбачає ув'язнення до двох років. Як ми розповідали напередодні, ми дізналися, чому ж проти водійки-втікачки, яка у Вінниці збила двох дітей, не відкрили ще одне провадження. Як повідомляють у слідчому відділі М В С Вінниці, провадження можуть відкрити, якщо у ході слідства доведуть, що керманичка покинула на призволяще маленьких дітей.
Даного водія складу злочину, передбачено статтю сто тридцять п'ятою, буде дана оцінка під час подальшого досудового слідства.
Часто водії тікають з місць Д Т П в надії, що не нестимуть відповідальності за скоєне. Також, як показує практика, нерідко водії, які на своїх автівках збили людей, виплачують потерпілим певні кошти і не несуть кримінальної відповідальності. Крім того, постраждалі часто погоджуються із таким розвитком подій, адже отримують гроші на лікування. Ми нікого не засуджуємо, проте стежитимемо за розслідуваннями цих кримінальних проваджень і вам повідомлятимемо.